З Львівщини я родом. Приїхала на Волинь, а там чогось всіх називали з Львівщини гуцулами. Ну, так що як я Оксана, так і таке приклеїлося до мене гуцулка Ксеня. Мене послали на роботу після закінчення агрономом. Я так на Волині вже 37 років. У мене родина дуже велика. У мене четверо дітей. Чоловік Іван Іванович, троє дівчат, доньок Ріма, Іванка і Мар'яна, син Тарас. Внуків в мене 8 і дев'ятий в дорозі на травень. Так що я дуже щаслива людина і багата. Всі працюють, забезпечені. Прочитала оголошення, та як кажу, просто випадково, що треба кухарів. А я вдома, будучи, там, ну, завжди допомагала, кому там треба, і військовим нашим, і так. І я подзвонила, мені сказали, що треба. Я кажу, в мене 56 років, вік. По-перше, я не знала, що буде через воєнкомат. Я думала так, якось, чи на волонтерській основі, чи так. Сказали, ні, тільки через воєнкомат. Ото пішла на воєнкомат. Теж мене взяли. Пройшла всі комісії. О, знав тільки мій Іван Іванович, більше ніхто. Дітям я сказала, в п'ятницю я одержала військовий квиток на руки, а в суботу я їм сказала. Ну там, я вам кажу, точно без коментарів. Ви б знали, що там робилося. Я вже казала, слухайте, мене <laughs> лишіть материнських прав чи що, ну то де. Тож кажуть, скільки тобі років? Ніби і тиск, як я все кажу, нема в мене тиску, тільки давлення, і то нема. Тут все пропало. А ще сказав мені, що тут нема кому, в нас тільки Вероніка була. А ранені і нема кому. Ну що, я буду вдома сидіти? Мій Іван Іванович, а внуки вже позабирали, біля нас нема нікого. І так я попала сюди на схід. Вже 6 місяців, півроку. Зять мій служить в 55-му батальйоні, Сашко. Я тільки приїхала, він зразу на другий день приїхав до мене. Ну, правда, підтримав, нічого. Заїжджають в гості. Середній зять теж воював під Харковом, але в нього троє дітей і він вже здався. От сьогодні були деруни зранку з сметаною. 3 відра картоплі начистили, натерли їх. Ну, правда, не вручну трем. Маємо комбайна. Сьогодні на обід буде наш волинський борщ, кисла капуста і сушені гриби. Плов. У нас на Різдво було все. І кров'янка, і холодець, і шуба. Домашні всі смаколики. Субота, як завжди, в нас ліпимо вареники, пельмені. Ото традиція в нас така. Голубці в нас дуже часто. Я вже, чесно, я вже й не знаю, чим їх таким ще здивувати. Хлопці ті, що на передовій до нас попадають лікувати, от вони картоплю би їли кожен день. Лишається в нас картопля, вона не пропадає. Ми галушки готуємо на ранок, пиріжки можемо з картоплі. А ще я роблю такі, картоплю відваруємо Розрізаю, начиняю її чимсь і запікаємо в кораблики. Фарширована картопля в нас йде, тушена картопля йде, овочеве рагу йде картопля. Кров'янкою вже не здивуєш, холодцем не здивуєш. Шуби, олів'є, вінігрети, мімози. В нас то вже не святкове. То я з Львівщини, там завжди любили, знаєте, які наші львівські пляцки. Я приїхала на Волинь, там того ще не робили. Не пекли, не готували. І так, певно, з того почалося. А знаєте, як то є, раз покажеш, та й все. Кажу до свого Івана Івановича, я не знаю, чи так можна сказати, жартома. Чоловіче, як не дай Бог щось станеться, чи що, не опозор мене, покажи, як ти все вмієш робити і готувати. Не переживай. Вже 37 років разом. Що там переживати? Обов'язково, обов'язково перемога за нами, ви що?